Розкладачки для риболовлі, для військових. Ці розкладачки витримують навантаження більше двохсот кілограмів. Наше власне виробництво. Це розкладачки по типу НАТО. Зі стальним каркасом, вага десять кілограмів. На цю розкладачку на сталеву даємо гарантію на каркас, що не зламається. Вдягається через плече. Тканина Oxford шістсот D. Давайте зберемо. Так, це планки бокові. В цих сталевих іде якісна порошкова покраска. Збирається буквально за хвилину. Сюди вставляємо планку. Ми використовуємо не пластикові заглушки, а все буде вварено. Тут нічому ламатися. Такі розкладачки ми вже виготовляємо більше п'яти років. Для замовлення переходьте в шапку профіля, там є Viber, Telegram, або пишіть в особисті повідомлення.